Наступна система числення — це так звана hexadecimal, да, 16-кова система числення, і треба з нею теж розібратися, що це таке. Значить, на відміну від двійкової системи числення, вона використовує 16-кову, використовує ну, 16 символів для того, щоб представляти числа. І, значить, ці символи, вони включають як самі цифри від 0 до 9, так і літери від літери A до літери F англійської. Значить, чим взагалі, ну, як це виглядає? Да, ось у нас теж для порівняння. Те, що ми розуміємо, decimal система десяткова 1, 2, 3, 4, 5, 9, да, ось ми до дев'яточки у нас, в принципі, все однаково, все однаково. Але починаючи з того місця, де у нас 16-кова продовжує існувати з використанням літер, да, у нас десяткова, вона, ну, починає використовувати свої цифри, 10 своїх цифр, а 16-кова додає літери, да, тобто 10 число у нас відповідає A, 11 B, да, ну і так далі, C, D, E, F. Тобто у нас ось ця вся палітра цих символів 16-кової системи. Для чого вона зручна взагалі? Ну, 16-кова система числення теж у нас зручна в інформатиці, да, в програмуванні, і тут кожен символ цього 16-кового числа, він легше виражає половину байта, 4 біта. Ми будемо, там у нас буде наступний слайд, де ми побачимо, да, як це відображається. Ось, і, ну, питання, да, як виражати десяткове число у вигляді 16-кового числа. Тут, в принципі, такий же підход схожий з тим, як ми працюємо з двійковим, да, там ми ділили на двійку. Тут ми ділимо на 16, виділяємо ту цілу частину, да, цілий цей ділитель, і так робимо до тих пір, поки у нас ціла частина не стане меншою за 16. Для того, щоб було виглядало поскладніше, да? Ну, відносно. <laughs> Значить, ми ставимо за мету перетворити 17 589 в 16-кове число. Ділимо на 16, ціла частина у нас тут виділяється 1099, да, отримуємо цей самий залишок після віднімання. Ну і так рухаємося далі, потім 1099 на 16 на 68. Тут у нас залишок 11, да, але із-за того, що ми ці десяткові числа маємо перетворювати в символи гексадецимальної нашої системи числення, то 11 у нас перетворюється, ось 11 в B. Перетворилось в B. Далі рухаємося. 68 ділимо на 16, да, це у нас 4, в общем, залишку 4. Ну і тут, в принципі, що у нас в залишку залишається Так, 64, 4, да, і, в принципі, тут все, четвірка уходить, да, тому що вона, ціла частина є менше 16, тому ми її перетворюємо, ну, просто приймаємо. І за тою ж схемою, що у нас з бінарною системою, ми всі ці отримані символи виводимо в обратному порядку, тобто 4, 4, B5. Таким чином, у нас відбулося перетворення, що 4, 4, B5 – це ось це велике число 17 589. Це перевод із десяткової системи числення в 16-кову. Як перетворити 16-кове число у десяткове? По схожій системі, да, аналогічно, як ми використовували для двійкового числа, але замість ступенів числа двійки ми будемо використовувати ступені числа 16. І, значить, той же самий, да, підхід, тут у нас є 4, 4, B5, 16-кове число. Позиція, да, ось ці регістри 0, 1, 2, 3 цих символів. Ну і далі починається. Значить, правіший символ п'ятірка у нас множиться на 16 в ступінь 0. Да, це у нас 16 в нульовій степені, це одиниця по законах математики. 5 помножити на одиницю, це у нас п'ятірочка отримали. Далі b помножити на 16 в ступені 1, тобто b у нас це 11, да, ось тут зазначено, що це у нас 11 помножити на 16 в першій. Отримуємо 11 помножити на 16, це у нас буде 176, 4 помножити на 16 в степені 2, і плюс 4 помножити на 16 в ступені 3. Ну, тут уже космічні такі цифри, тому <laughs> ось довіртеся, да, що ось такі будуть обчислення. Ну і результат цього складання 17 589. В принципі, не так вже і важко, да, якщо познати цю істину.